Нещодавно на каналі Standup School вийшло моє перше відео, і за добу з 2000 переглядів я отримала приблизно 4000 негативних коментарів. Дякую, дякую. Якщо ви дозволите, я б хотіла б зачитати. Дарма витрачений час. Дівчинка старалася, але нудно. Абсолютно не смішно. І це тільки коментарі від моїх родичів. Ви знаєте, насправді я благала свою маму, щоб вона написала розйобний коментар і могла завалити ротяки всім тим хейтерам. Я кажу їй: мама, дивись, ти заходиш і пишеш, що це найсмішніше відео, яке ти бачила в своєму житті. Ти пишеш, що в Україні є тільки два ахіренних коміка. Ну, я і Антон Тимошенко, да? Це так загальна фабула, а ти там далі напишеш, що тобі цікаво, ну, можеш творчо підійти. А через півгодини я заходжу в коментарі дивитися, дала ж їй час, да, щоб вона написала це своє есе. Я їй поставила лише одну умову. Кажу: мама, зроби так, щоб ніхто не зрозумів, що ми знайомі. Дивлюся, а там написано: доця. Прикольно. Це все. Доця прикольно. Тобто людина виклалась на повну, да? Я телефоную їй скандалити, а вона мені каже, значить так, серед всього того гамна прикольно, це вже розйобний коментар. А доця я написала чисто від себе, щоб люди знали, що після всього, що ти про мене наговорила, мати від тебе не відмовилась. Вона каже мені, ти хочеш брехливих коментарів, проси своїх ухажорів. Я дуже слухняна донька, так коментарів хірових стало на 50 більше. І ви розумієте, весь парадокс в тому, що це моє перше відео, я дуже хотіла сподобатися глядачам, і тому і тему я підбирала таку легку, мотивуючу, щоб всім точно зайшла. Відео називалося «Я аб'юзер». І чого вони взбісились, я не знаю. І виявилося, що хейт – це набагато ефективніше навіть за психотерапію. Я дуже довго займалася з психологом для того, щоб перестати гнобити людей. І от нарешті нічого не вийшло, але за 5 <laughs> коментарів я перетворилася з агресора на жертву. Ви знаєте цей трикутник Карпмана? Там є агресор, це я на своєму першому виступі, є жертва, це я сьогодні. Я запрошую вас на свій наступний виступ, я буду в червоному купальнику рятівника.
Я планую пірнати в залу, я планую робити штучне дихання всім, хто захлинається від сміху, я планую кидати рятувальні жилети всім, хто опісюється від моїх жартів, щоб вони не потонули. Буде весело. Ну, мені це точно. І виходить так, що хейт – це настільки цікавий досвід в моєму житті, що мені щиро шкода, що не кожен з вас зможе це відчути на собі сьогодні. Але ти починаєш аналізувати свої дії, ти починаєш аналізувати свої реакції, і так я зрозуміла, що є різні стадії сприйняття мною хейту. Перша – це, ну, звичайно, гордість. Ти розумієш, що ти настільки змогла вибісити людей, що замість того, щоб просто вимкнути відео, вони відклали всі свої щоденні справи, сіли за комп'ютер. Уявіть таку невеличку ситуацію. Киця! Там балістика на Київ! Давай в укриття! А киця така: яке укриття? Ти подивись, що тут людина меле! Орешник! Почекай! Я ще коментар цій кучерявій пизді не дописала. Гордість за свою творчість. Вона може відволікти людей навіть в такі темні часи. Друга стадія сприйняття хейту – це я вибачаюсь. Бо коли хейту стає все більше і більше, вам доведеться сказати: я вибачаюсь, а точно моє відео потрапило на канал Standup School? Чи його залили в TikTok Потапа? Наступна стадія – це вже йде співзалежність з хейтером. Це коли ти починаєш різко відчувати свою відповідальність за те, що ти не задовільнив людину. Ти починаєш якось підтримувати, лайкаєш коментар, ставиш сердечко, вогник, відповідаєш, він відповідає тобі, ти йому, він мовчить. Ти пишеш ще, ніякої відповіді, ти починаєш названювати, людина не бере трубку. Ти переглядаєш всі пости, пишеш «ти де?» Нічого. І от ви вже на парній терапії, і ти така своєму психологу: у нас все так яскраво починалося! А в ответ тишина. І остання стадія – це обман очікування. Це коли ти настільки вже звикаєш до хейту, що ти навіть починаєш кайфувати, коли з'являється новий коментар, і тут ти бачиш таке: <clears throat> ти молодець! Займайся комедією далі.
Серйозно? Ти прийшов у мої коментарі з таким? Сука! Якого хрена? З цією постною хуйньою на канал до Васі Байдака. Тут тусовка для дорослих. І коли ти стільки часу приділяєш людям, які пишуть тобі негатив, ти вже не називаєш їх загальним терміном хейтер, бо ти знаєш, що кожен з них має індивідуальний підхід до твого приниження. Серед цих хейтерів є хейтолог або комплексотерапевт. Основна мета таких людей – це звернути твою увагу на твої комплекси і абсолютно ненав'язливо довести тебе до самогубства. А це, знаєте, такі коментарі. Одразу видно, що людини проблеми з самооцінкою. Здорова людина так себе хвалити не буде. Окей. Або таке, аб'юз – це її захисна реакція, її пиздили в дитинстві. І моє улюблене, всі стендапери – це люди, які не хочуть витрачати гроші на психотерапію, повинен страждати зал. Зал. Я хочу сказати, дорогі психологи, а чому ви консультуєте безкоштовно? Ви б могли розмістити свої анкети на Mindly. Хоча це б тоді вже не була платформа з психотерапевтами, це були би хейта-терапія, і тому повинна бути яка зовсім інша назва. Наприклад, щось оригінальне не Mindly. Уявіть собі, не Mindly. Перша в Україні платформа, де ви можете знайти хейтерів згідно своїх психологічних травм. Заходь, заповнюй анкету, і система автоматично підбере тобі експертів, які підійдуть саме тобі. Ви такі листаєте профілі спеціалістів, яким вам підібрали. Ну, <laughs> понятно, це моя мама, куди без неї. О, свекруха, свекр, де без здоров'я. Колишній, а тебе, зайчик, знов вліво. І є ще, звичайно, підвид хейтерів. Я попрошу тут підготуватися і трохи толерантності, бо це хейтери з фізичними порушеннями або інклюзивні критики. Це, знаєте, такі коментарі. Я не бачу, щоб людям було смішно. Я не чую, щоб там були жарти. Не відчуваю тут стендап-вайбів. Ви знаєте, я чекаю, вже наступний коментар буде такий. Не в'їжджаю в її гумор, бо кут підняття пантусу не 8 градусів.
Далі йдуть хейтери-пофігісти. Це такі, яким на все похрен, і вони пишуть тобі буквально одне-два слова. Таке нецікаво, переключив, не зайшло, такое. Мені зразу хочеться сказати, і це все? Тобто ви вирішили принижувати людину і навіть не можете написати 7 слів в коментарях. Я подумала спочатку, що це їх професійне вигорання, але потім зрозуміла, що в країні, де постійно обстріли і блекаути, навіть хейтери вмикають стабілізаційний режим. Вони амбасадори ДТЕК, вони включають режим енергохейту, енергоефективного хейту, якщо ви розумієте, про що я. Але найбільше всього мене бісять хейтери, яких я називаю fashion police. Це люди, які посадять вас в колонію суворого режиму, того що ви вдягнені якось немодно. А до цього я думала, що я люблю помоднічать, і на минулий виступ я була вдягнена в червоних колготках і червоних чобітках. Моя ідея була в тому, щоб не було видно переходу між колготками і чобітками, і ноги здавалися довгими. І от заходжу я на своїх довгих ногах в коментарі. А там... А чому дівчинка стоїть на носочках без взуття? Це не все. А чому дівчинка стоїть на носочках без взуття весь виступ? На носочках? Як ви це взагалі могли побачити? Ви бачили виступи попередніх хейтерів, ви заходили на каналі Standup School. Куда мені там тянуться? Я не розумію. І був ще один коментар, я ніяк не хочу його класифікувати, бо він настільки мерзотний і він настільки противний, що я навіть не розумію, як людина могла таке написати. Чого така лахмата? Чого така лахмата? Можна було і укладку зробити. По-перше, ребят, це вже укладка. <laughs> Краще не буде, вибачте, я старалась. А по-друге, чому я не додумалась до такого? Це ж я аб'юзер. Я вже розумію, як я сьогодні ввечері приходжу додому, включаю відео якогось стендап-коміка і починаю писати в коментарях. Чого така лахмата? Хай знає Вася Байдак.
І наостанок я хочу сказати, якщо вам не сподобався мій виступ, ви абсолютно вільні писати в коментарях будь-що. Єдине, я попрошу вас, будьте креативними.
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.